Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео момент, як російський Б Т Р вісімдесят два А поруч із населеним пунктом Погребки Курської області був розщеплений на атоми. Згодом очевидці зняли місце утилізації техніки Р Ф на телефон, і ми можемо бачити навіть не одну одиницю металобрухту рашистів. Тож, якщо вам дійсно подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк, а ми продовжуємо. Кадри знищення російської Б М П три з мангалом у Покровському районі Донецької області. Далі знищення російського М Т Л Б поруч із містом Часів Яр Донецької області. Бачимо точний вліт в техніку противника, згодом бачимо наслідки. А ось знищення російського танку «Сараю» із Т М Т К поруч із населеним пунктом Верхнокам'янське Донецької області. Бачимо, як дрон, набираючи швидкість, точно влітає в ціль. Згодом після влучання вилітає другий дрон Зе Се У і теж вражає танк Р Ф. Ціль утилізована та не може виконувати більше бойове завдання. Однозначно лайк. Тим часом кадри знищення чотирьох систем П П О рашистів «Панцирь С один» на п'ятдесят шість мільйонів доларів. Просто уявіть, яких збитків наші воїни завдали Р Ф. Це іще раз доводить, що ціна і результативність – одні з найкращих характеристик дронів Зе Се У. І ми кожен день доводимо це прикладами, відеоматеріалами знищення дороговартісної техніки Р Ф відносно дешевими дронами Зе Се У. Робіть висновки. А ось до вашої уваги кадри, як наші дроноводи утилізують ворожий танк аналогов нет. Ми бачимо, що він стоїть у кущах. Артилерія намагалась його дістати, але тут потрібен більш хірургічний засіб, отже дрон. Ми бачимо перешкоди, проте це не ворожий РЕБ, а ще один союзний дрон, на якому запалюючий боєприпас. І він буде першим вражати танк, поки дрон з камерою чекає на це. І після запалюючого дрону наш камікадзе рушає в зіткнення з ціллю і влучає в задню частину, прямісінько в двигун. Іноді кажуть, що одного дрона вистачає, щоб утилізувати танк, але насправді це не завжди так. Тому декілька дронів і танк починає горіти зсередини, що ми, власне, і бачимо на відео. Тож ціль знищена, однозначно лайк.
Далі кадри знищення російської ер ес зе ве бе ем двадцять один «Град» із мангалом у Покровському районі Донецької області. Наші дроноводи запримітили техніку ер еф.
Але ж гарно.
Да, я цю штуку бачив. Що, ТОС?
А як?
Град! Го!
І потім наші хлопці обговорюють тактику знищення техніки ер еф, щоб витратити мінімальну кількість дронів.
Я до Давайте!
І згодом ще одним дроном вражають техніку ер еф. Мотлох утилізований. А ось ще цікаві кадри того самого підрозділу. Видно, їм щастить на гради, адже вони запримітили ще один, проте вже не в ангарі. Тож, майстерно керуючи дроном, вони згодом влітають в ціль. Просто послухайте емоції наших хлопців після знищення такої жирної цілі одним лише дроном. Пощастило так пощастило. Українські дроноводи – це справжні мисливці двадцять першого століття, віртуози повітряного бою, які перетворюють безпілотники на блискавичну і невблаганну зброю відплати. Їхня робота – це мистецтво, де кожна атака точна, а кожна ціль приречена. За допомогою еф пі ві-дронів, камікадзе і розвідувальних бе пе ел а вони знищують усе, що рухається і не рухається – танки, бронетехніку, склади боєприпасів та колони. Російські позиції тремтять під натиском цих невидимих мисливців, які з глибини українських полів і лісів пускають свої нещадні машини війни. Українські дроноводи перетворили небо на територію, де ворог не має спокою. Вони очі, розум і караюча рука сучасної війни. І що більшим є їхній досвід і майстерність, то страшнішим для противника стає цей безпілотний рій. І ось вони, зримі результати війни, яку розв'язала Росія, поки проблеми всередині країни множаться, а цілі регіони занурюються в розруху, народ продовжує тонути у звичному болоті байдужості та пропагандистських ілюзій. Свіжі кадри Міністерства оборони ер еф із Суджі – живе свідчення тієї безвиході, в яку втягнула власних громадян російська влада. Місто, де бої не припиняються вже понад півроку, лежить у руїнах. Зруйновані будинки, обгорілі вулиці, порожнеча і запустіння. Саме таке майбутнє несе російська армія на окуповані території. Але що найстрашніше, подібна картина не тільки там, де йде війна. У другому ролику житловий будинок у мирній Калінінградській області, у жалюгідному стані, аварійний, такий, що руйнується. Він виглядає так, немов пережив бомбардування, хоча його знищило не кровопролиття, а байдужість власної влади.
Суджа і Калінінград – два міста, два символи, але одна доля – руйнування, занепад, деградація. І у той час, як Україна бореться за життя і свободу, Росія дедалі глибше занурюється в безодню хаосу, не помічаючи, як її власні міста руйнуються не від зовнішнього ворога, а від власної бездіяльності. Тим часом у самій Росії наростає невдоволення, дедалі більше людей усвідомлюють, що країна котиться в прірву, а винуватець усього цього зовсім не абстрактний Захід або вороги Росії, а та сама людина, чиє прізвище ще недавно боялися вимовляти вголос.
А мы тут реально просим, что проверить деятельность Путина по двести семьдесят пятой статье.
По двести семьдесят пять и один тоже статье.
Да.
И он нам подписывайте, резко прям меняется в глазах, резко меняет вообще к нам отношения. И такой говорит, подписывайте по триста шестой, либо же я у вас не принимаю. Он прям начал как бы вот, знаете, прям вот нагонять. Причем я говорю, а вы прочитали заяв-, вообще вот это вот обращение, заявление, что мы там писали? Он говорит, я все прочитала. Говорю, как вы успели? Ты вот, вот долбишься, долбишься, а вообще не слышишь. Я не знаю, что это, ну какой-то...
Это зомби.
Это как, как будто, ну, как будто люди реально зомби, у них ни сердца, ни человеческого какого-то, понимаете, закон и все закон. Я говорю, ну разве у нас закон всегда прав против людей идет? Разве его не могут повернуть как-то противозаконно?
Тепер страх зникає, а разом із ним руйнується й його влада. Жителі Росії масово записують звернення, в яких відкрито звинувачують Путіна в державній зраді. Іронічно, але диктатор, який десятиліттями будував культ своєї великої мудрості, сам став головним зрадником країни. Поки він витрачає ресурси на війну, запроваджує все нові репресії, зачищає незгодних, Росія занурюється в злидні, хаос і розруху. І ось уже не вороги, а самі росіяни називають його злочинцем, вказуючи на очевидне, він не рятує країну, він її добиває. Кровопролиття – воно потрібне тільки йому і його оточенню. Репресії – це страх влади перед власним народом. Розруха – це підсумок двох десятиліть його правління. Але найголовніше, люди перестають мовчати. Що більше росіян зрозуміють, що їхній головний ворог сидить не за кордоном, а в Кремлі, то швидше цей режим завалиться, і то швидше закінчиться хаос, у який він занурив країну. Мовчання його сила, а отже голос кожного, хто усвідомлює правду, це ще один удар по трону, який вже давно стоїть на гнилому фундаменті. Тож, друзі, я дякую вам за увагу. Бажаю мирного неба, разом обов'язково переможемо. До зустрічі!